Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції 9 та 10 квітня. Гель для прання. Акційна ціна 69,90, а вага 4 кілограми. Знижка 50% на другу одиницю, допоміжні засоби для прання. Це є ополіскувачі, плямовивідники, все в тому роді. Сілан, ціна 108 гривень. Якщо візьмете дві баночки, то друга одиниця піде зі знижкою 50% від цього цінника, тобто за 54 гривні. Ленор 198 гривень, 1,5 літри об'єм. Кйонен 125 гривень, літр 800 мл, 93 гривні 50 копійок Ленор. Так, хтось тут бешкетував. Ось так. Об'єм 700 мл. 114 гривень. Є, бачите, різні ціни. Деякі більша знижка 850 мл. А, до речі, тут менше 675 ось цих. Хоча візуально баночки дуже схожі. Сілан 229 гривень. Кйонен такі гранули 179 гривень 250 грамів. Тесорі 179 гривень. Сілан 154 гривні, літр та 408 мл. Тут літр і 100 мл 229, Кіонен 60 гривень та 80 гривень 1 літр. Сапфір кондиціонер 90 гривень 900 мл, Sky 2 літри 90 гривень, 35 гривень 1 літр. Друга упаковка піде за півціни від цінника. Друга упаковка, наголошую. Хані Бані кондиціонер 60 гривень. Ваніш 1 літр 207 гривень. Бачите, акційна ціна і друга одиниця піде за півціни. За 103 гривні і 50 копійок. Такий санозасіб для прання 750 мл 319 гривень. Кисневий плямовивідник Велс 900 грамів 129 гривень. Хані Бані 75, Ваніш 141 гривня 500 мл, 100 грамів по 30 гривень. Кйонен 63 гривні 450 мл. Кисневий порошок Кйонен 100 гривень, тут 500 грамів. Скай плямовивідник 13 гривень, рідкий 100 мл. Так, це є відбілювач від Sky. Ціна акційна 13 гривень, Ваніш 33 гривні 30 грамів. Бон відбілювач кисневий. Пам'ятаю, таким засипала тюлі, <laughs> замочувала в ванній і потім прала для додаткового, знаєте, такого відбілення. 15 гривень 90 грамів.
Еко засіб Тортілла 25,50 по 200 грамів, порошкоподібний. Так, Велс, кисневий плямовивідник 34 гривні і відбілювач теж 34 гривні. Аріель пральний порошок 4 кг та 50 грамів. Давайте шукати, де він є. Ось він, 412 гривень. Тайд Аквапудра 4 кг та 50 грамів. Акційна ціна 383 гривні. Усі тампони кешбек 80% від вартості. Обі неакційні ціни. Найдешевший варіант із цієї торгової марки по 60 гривень 8 штук. Тампакс із аплікатором 93 гривні 18 штук. 93 гривні 16 штук. Котекс з аплікатором 84 гривні, 109 гривень 16 штук, 8 штук за 57 гривень. І 53 гривні 8 штук в упаковці. На домашній капці знижка мінус 50% на другу пару. 499 гривень такі домашні капці. До речі, цінники на кожному є, принаймні <laughs> мають бути. Такий варіант 449 гривень бежеві, 299 гривень з пандочками. Такий варіант 299, 249 гривень. Теж 249. Такі тепленькі, дуже м'яка підошва, пухка. 149 гривень. Угу. 149 чоловічі. 249 гривень такі капці. Такі баранчики 249. До речі, є з різними підошвами, як я замітила. І грубші, і тонші, гнучкі. 219. Так, десь я вже такі бачила. Ось тут за 149. 249 гривень з ведмедиками. 249 гривень такий варіант. Жіночі капці 219. Такі домашні капці в'єтнамками 199. Чоловічі 249. До речі, можна взяти одну пару жіночих, одну пару чоловічих, які вам треба. Просто з двох одиниць та, яка дешевша, піде по знижці мінус 50. 299. На спортивні шкарпетки знижки мінус 50%. 10 гривень. Ви знаєте, я певно куплю. <laughs> Маю ще бонуси, то вони мені взагалі вийдуть по 5 гривень.
Такий варіант Amiga Sport 20 гривень. З сердечками по 35, вони йдуть трошки вищі. 25 гривень такі тепліші зимові. Дитячі шкарпетки. Теж такі вони йдуть, як вже літні, бачите, з сіточкою зверху. Ціна 20 гривень. Так, 25 Аміго, 35. Такі чоловічі по 17,50 сірі. Є ще й чорні або білі. З малюночками по 30 гривень. Так, альбо що? Альбо то не звідси. Таки не звідси, вони по 45. Ось ці по 30. На жіночі колготи капронові дефіле мінус 50 від цінника. 45 гривень, 40 ден класичні, підтримуючі, теж 45 гривень дефіле. Такий варіант актив 50 гривень, Т-бенд 50 гривень. Є, до речі, різні кольори. Бачите? Є натуральний варіант, чорний, моко. От, і також є різні розміри. Зазвичай спереді є менші, а позаду є більші. Дефіле Т-бенд 45 гривень. Це Т-бенд і це Т-бенд, але якісь різні. Бачите, там ті по 50, а ті по 45. І класичні за 40 гривень. Капрони топ 20 ден, 45 гривень. А, все, секрет розкрито. Це 20 ден, а там були 40 ден. Та й таке. Акційна ціна 92 гривні та 50 копійок. Саван де Рояль крем мило 500 мл. Є в білому, в такому вишневому та в чорному кольорі. І такий варіант, ціна 67 гривень та 50 копійок. About Body рідке мило з вітаміном Е 500 мл 41 гривня 80 копійок, антибактеріальне 300 мл 35,80. Знижка до 50% на парфумерію Масакі, Ріплей та Фабен Марше. Чоловічі аромати є і по 449 гривень Фабен Марше 100 мл. 399 гривень такий аромат. Читайте уважно назви, бо флакончики дуже схожі. Читайте, назва дублюється на упаковці. Такий варіант 459 гривень, також 100 мл об'єм.
499 гривень. Дуже мені подобається упаковка. Яка вона крафтова, я б сказала. Об'єм 50 мл. Тут аж 120 мл об'єм. Ціна 549 гривень. Цей варіант за 399. Туалетна вода чоловіча 80 мл 979 гривень. Масакі. Жіночі аромати 639 гривень 40 мл з розпилювачем. І 2039 гривень 40 мл Масакі, але я так думаю, що ще, мабуть, цінника не змінили. Чи те ціна? Аромат жіночий Replay 899 гривень 30 мл. Фабен Марше жіночі аромати 399, 499, 349 100 мл. Такі варіанти 399, 449. Дуже мені подобаються ці флакончики. Такі вони цікаві. 349, 549. Дуже багато ароматів. 399 такий варіант. Такі ж новинки. Ціна 649 гривень 100 мл. За 299 100 мл. І такі по 449 і 549. 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Берете дві одиниці, ще дві підуть вам у подарунок, ті, які дешевші по вартості. Всі чотири товари ви маєте обрати самостійно. І якщо візьмете на 499 гривень, то отримуєте такий органайзер для прикрас у подарунок. Акція 1 дорівнює 2 на декоративну косметику для очей від торгової марки Glenbee. Звертайте увагу, це акція на товари для очей, тобто туші, олівчики для очей, палітри тіней. Кешбек 80% від вартості на дитячу декоративну косметику Хані Вані. Частенько тепер є акції на декоративну косметику. І ще додатково є акційні ціни. Всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі і флеш-тату. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати, взяти, наприклад, один бантик, одну резиночку, одні сережки чи підвіску. Із трьох товарів те, що дешевше, піде вам в подарунок. Така заколочка, ціна 40 гривень, заколка 60 гривень. Такий варіант.
60 гривень. Такий варіант 60, 50. Набір заколок дитячих 4 штуки 40 гривень, 30. Такий варіант за 30 гривень. Тут цілий набір. Ціна 50 гривень. 229 гривень. Така підвіска. Дуже великий вибір. Можна надовго тут. Ціна 169 гривень. Такі перлинки. Такі сережки. Ціна 189 гривень. 3 штуки. Такі незвичні, бачите, вони ніби як не з одної пари. 219 гривень. Такий варіант 119. Такі за 189 гривень. Ви знаєте, це для тих, в кого є три дирочки проколоті. До речі, в мене є три. Такі подовжені, 119 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі великодні товари. Є набори форм різного об'єму від 23 гривні, 4 штуки, 30 гривень, 35 найбільші. Такий декор, вони, до речі, світяться підвісні, 80 гривень, зайчики, кролики 129, такі, бачите, на паличці по 8 гривень. Також є різні посипки. Це і набір фарб барвників 30 гривень. Три кольори в наборі. Так, посипки по 15, декор від Добрик по 40 гривень. Такий варіант 60 гривень, є ще й у інших кольорах. Ось такі, наприклад, кольорові. Бачила, що дехто навіть тортики прикрашає. Досить цікаво виглядає. Такий набір декору 70. І ще багато інших посипочок. Така глазур біленька за 35 гривень. Дві берете, третя в подарунок. Можна обрати різним. Можна обрати, наприклад, барвник, чи декори, чи форми. <laughs> Одним словом, поєднати собі будь-що з цієї категорії. Барвник для яєць 5 кольорів 13 гривень. Що тут ще є? Глазур, такий варіант. Ціна 13 гривень. Кольорова глазур, жовта. Є ще ось така блакитна, 13 гривень. Так, наліпки.
Ціна 30 гривень. Ось. Є, оп, тікає. Так, такі термоналіпки. Де їхня ціна? Не бачу. На яйця по 5 гривень. І такі посипочки по 50 гривень. Є ще шоколадний варіант. Усі засоби для моделювання волосся від торгової марки Syoss зі знижкою в 30%. 100 гривень коштує спрей Міні-лак 75 мл, гель 206 гривень, 206 гривень паста матуюча для волосся. Мус 167 гривень, такий міні-лак 100 гривень, віск 206, спрей для волосся кератин та об'єм 206 гривень, термозахист теж 206 гривень.